Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Перейдіть на новий рівень відпочинку разом з Hybrid One Cocos, двостороннім ортопедичним матрацом від торгової марки Purple. Чохол зі стрейчу, м'який та приємний на дотик. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за матрацом. Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. Натуральна повсть забезпечує оптимальну температуру поверхні під час сну. П'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring. Латексована кокосова койра підвищує жорсткість та еластичність поверхні. Посилений євроборт десять сантиметрів забезпечує ідеальну форму матраца. Таке поєднання матеріалів забезпечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. Матрац Hybrid One Cocos впорався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з Hybrid One Cocos від торгової марки Purple.